Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі Mini Farmer. Сьогодні продовжуємо реставрацію стріл до культиватора. І хочу вам показати, як ми реставрували леміші до плуга. Ми їх поклепали і зробили наварку, зверху понаварювали. От так це все виглядає. Це вже підготовка до осені. І зараз те саме робимо з стрілами від культиватора. Щоб було менше сходження, ми наплавлюємо. Так, от такий результат у нас. Так ми наварюємо, щоб було менше сходження. Так, друзі, зробили ми вже культиватор. Так, понаплавлювали ми ось так стріли. Їх трошки реставрували. Е, ця стріл, ця стріла, вона йшла за трактором, за колесом. І вона сходилася більше. Ми її поміняли місцями. Понаплавлювали. Дві стріли було тріслих. Ось тут тріщину пустило було біля болта. І культиватор вже готовий до весняних робіт. Вже все зробили, те, що мали, понаплавлювали, повострили. І вже чекаємо погоди, щоб піти в поле і працювати. Так, друзі, на цьому все. Всім до зустрічі, підписуйтеся на канал, ставте лайк, коментуйте і до нових зустрічей.